Розділ дванадцятий. Анандейл. Мені не треба ні кохання, ні грошей, ні слави. Дайте мені саму лиш істину. Я сидів за столом, що гнувся від розкішних наїдків і вин, і слуги всіляко годили мені, та не було ні щирості, ні істини, тож я пішов з цього негостинного дому голодним. Гостинність там була така сама холодна, як лід. Генрі Девід Торо, Волден або Життя у лісі. Абзац виділений в одній із книжок, знайдених поруч з останками Кріса МакКендлеса. У верхній частині сторінки великими друкованими буквами МакКендлесовим почерком було написано слово «Істина». Діти невинні й люблять справедливість, тим часом як ми здебільшого грішні та, ясна річ, віддаємо перевагу милосердю. Г К Честертон. Спекотних весняних вихідних тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, після урочистої частини випускного в школі Вудсона, Волт та Біллі влаштували вечірку на честь Кріса. десятого червня, тобто за лічені дні після того, у Волта мав бути день народження, і Кріс на своїй вечірці зробив йому дуже дорогий подарунок – телескоп Квестар. Я була там і пам'ятаю, як Кріс подарував батькові телескоп, каже Керін. На тоді він уже добряче випив і сп'янів. Брат розчулився і зі сльозами почав говорити, що попри всі їхні суперечки, він дуже вдячний батькові за все, що той для нього зробив. Кріс розповів, що як глибоко поважає батька за те, що той починав із нічого, що йому довелося зі шкури пнутися, аби прогодувати вісьмох дітей. Промова чіпляла заживе, всім наверталися сльози на очі, а тоді він узяв і подався у цю свою подорож. Волт і Біллі навіть не намагалися спинити Кріса, тільки умовили його про всяк випадок взяти із собою батькову кредитку та змусили пообіцяти телефонувати додому що три дні. Весь час, коли його не було, ми страшенно хвилювалися, каже Волт, та ніяк не могли вмовити його змінити свої плани. Із Вірджинії Кріс вирушив на південь, далі повернув на захід і повз Техаські рівнини крізь задуху Нью-Мексико й Аризони дістався до Тихоокеанського узбережжя. Спершу він виконував обіцянку і дзвонив батькам що кілька днів, та потім став телефонувати дедалі рідше. Додому він приїхав за якісь два дні до початку осіннього семестру в Еморі. Чоловік, що з'явився на порозі свого дому в Анандейлі, мав змарнілий вигляд. Кріс і до цього був худий, а за час поїздки втратив майже чотирнадцять кілограмів, довге масне волосся і густу бороду. Коли я почула, що брат повернувся додому, каже Керін, то побігла до нього в кімнату потеревенити, та він вже впав на ліжко і заснув. Кріс був такий худющий, дуже схожий на Христа, яким його малюють на хресті. Мама ледь з глузду не з'їхала, коли побачила, як він охляв. Вона готувала як навіжена, аби швидше його відгодувати. Виявилося, що наприкінці своєї мандрівки Кріс заблукав у пустелі Мохаве і ледь не помер від зневоднення. Батьки дуже стривожилися, почувши про цю вкрай небезпечну пригоду, та не знали, як втовкмачити синові, щоб надалі був обачнішим.
Кріс досягав успіху чи не в кожній справі, за яку брався, міркує Волт, тому переоцінював свої сили. Коли ми намагалися відмовити його від якогось рішення, він не сперечався, а просто кивав головою на знак згоди, а потім чинив по-своєму. Спершу я навіть не зачіпав тему безпеки у наших розмовах. Ми грали в теніс, балакали про всяку всячину, а потім я поступово завів із ним мову про зайвий ризик. Но тоді я вже зрозумів, що марно казати до Кріса прямо. Заради Бога, не викидай більше таких коників. Натомість я спробував витлумачити йому, що ми не заперечуємо проти його мандрівок, але дуже хочемо, аби він був обачнішим і регулярно повідомляв нам про своє місце знаходження. Прикро, та ці обережні батьківські поради Кріс сприйняв зі спротивом. Після цієї розмови він розповідав рідним про свої плани ще неохочіше. Кріс вважав, що наша тривога за нього – прояв повного ідіотизму, каже Біллі. Десь у мандрах Кріс дістав велике мачете і рушницю калібру тридцять нуль шість Спрінгфілд. Він узяв їх із собою у гуртожиток в Атланті, куди приїхав разом із батьками. Коли ми з Крісом зайшли в його кімнату, розповідає Волт, ледь стримуючи регіт, я боявся, що батьків його сусіда по кімнаті зараз грець ухопить. У кімнаті вже був хлопчина з Коннектикута, вбраний як типовий відмінник із дорогої приватної школи. Аж тут завалюється наш бородатий Єремія Джонсон, примітка, герой американського кінофільму режисера Сідні Поллака, що вийшов на екрани тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Цей персонаж успішно освоїв життя у горах, і його ім'я часто використовують як прозивне на позначення осіб із подібними поглядами. Що вбраний в якесь шмаття, то ще із сокирою і рушницею для полювання на оленів. І знаєте що? Цей відмінник за три місяці вилетів, тим часом як Кріс увійшов до списку найкращих студентів. Почалося навчання, і на радість та подив своїх батьків Крісові, схоже, в Еморі дуже сподобалося. Він зголив бороду, постригся і повернувся до свого шкільного іміджу доглянутого і підтягнутого юнака. Навчався хлопець практично лише на відмінно, почав дописувати до студентської газети, ба більше навіть з ентузіазмом обговорював план вступити до юридичного відразу після випуску з коледжу. Думаю, якось похвалився він Волту, що я зі своїми оцінками навіть зможу вступити на юридичний до Гарварда. Після закінчення першого курсу в Еморі Кріс повернувся на літо в Анандейл і почав розробляти програмне забезпечення для компанії своїх батьків. Програма, яку він написав того літа, була бездоганна, каже Волт. Ми досі користуємося нею і продаємо копії своїм клієнтам. Та коли я попросив Кріса пояснити мені, як він її написав і чому вона працює саме так, він відмовився. Найголовніше, що вона працює, сказав він. Як і чому, це вже не твоя справа. Словом, Кріс був у своєму репертуарі. Та я не тямив себе від люті, з нього вийшов би добрий агент Це Ер У. Я не жартую, маю там знайомих. І він розповідав рівно стільки, скільки нам, на його думку, варто було знати, і не більше. Таким він був у всьому.
Батьків Крісова поведінка не раз спантеличувала. То він був безмежно щедрий і турботливий, а то показував таємний бік своєї натури, темний бік своєї натури, демонстрував схильність на чомусь зациклюватися, брак терпіння та егоцентричність. За роки навчання у коледжі всі ці риси посилилися. Ми зустрілися з Крісом на вечірці після того, як він закінчив другий курс, пригадує Ерік Хатавей. І я одразу зауважив, як він змінився. Став інтровертом і спілкувався із людьми з прохолодою. Коли я сказав «Привіт, Крісе, я такий радий тебе бачити», він скептично відповів «Ага, всі так кажуть». Достукатися до нього було дуже складно. Здавалося, що Крісові цікаво говорити лише про навчання. Соціальне життя в Еморі точилося навколо студентських братств та клубів за інтересами, але Кріс не хотів брати в цьому жодної участі. Припускаю, що коли всі розійшлися по цих тусовках, він остаточно віддалився від старих друзів і ще більше заглибився у себе. Того літа Кріс знову повернувся до Анндейлу і улаштувався розводити, розвозити піцу в Домінос. Його не зачіпало те, що це не крута і не престижна робота, каже Керін. Він заробив купу грошей. Пам'ятаю, як Кріс приходив додому і сідав за кухонний стіл підбивати баланс. Хай який утомлений він був, та однаково мусив порахувати, який кілометраж проїхав, скільки в Домінос йому видали грошей на бензин, а скільки він витратив на бензин насправді, яку суму чистого заробітку він має за день і як ця сума співвідноситься із заробітком за такий самий день минулого тижня. Він враховував усі чинники і розраховував усі суми, нерідко показуючи мені, як це слід робити, щоб бізнес процвітав. Здавалося, його не так цікавлять гроші, як той факт, що він уміє їх заробити. Для нього це була гра, де гроші – фішки для ведення рахунку. Крісові взаємини з батьками, на диво доволі мирні з часу його випуску зі школи, того літа суттєво погіршились. Волт і Біллі досі не можуть зрозуміти чому. Біллі стверджує, що він став частіше зриватися на нас, а ще зовсім замкнувся, хоча ні, це не вдале слово. Кріс ніколи не був замкнений, а він просто став проводити більше часу на самоті і перестав ділитися з нами своїми міркуваннями. Незриму, але руйнівну пожежу всередині Кріса породило яскраве відкриття, що він його зробив позаминулого літа, мандруючи країною. Опинившись у штаті Каліфорнія, хлопець заїхав і в Ель-Сегундо, де провів перші шість років свого життя. Гостюючи у кількох старих друзів сім'ї, які ще мешкали в тих місцях, Кріс шукав у них відповіді на питання, що не давали йому спокою. І нарешті склав повну картину про перший шлюб свого батька і причини його розірвання. Кріс дізнався, які факти приховували від нього батьки. Розрив Волта з першою дружиною, Маршею, не був одномоментним спільним рішенням, після якого люди залишаються друзями. Волт ще довго підтримував із Маршею таємний зв'язок, навіть тоді, коли вже жив із Біллі, і навіть після того, як вона народила йому Кріса. Чоловік намагався жити на два доми і у двох сім'ях водночас. Він брехав, а коли його ловили на брехні, вигадував ще щось, щоб виправдати попередню брехню.
Через два роки після народження Кріса у Волта народився ще один син – Квін МакКендлес, от тільки матір'ю його була Марша. Коли його подвійне життя викрили, це страшенно зранило всіх дотичних до цієї ситуації. Потім Волт, Біллі, Кріс і Керін переїхали на схід, на східне узбережжя США. Розлучення із Маршею нарешті юридично оформили, тож Волт із Біллі змогли одружитися. Вони спробували забути минулі неприємності і почали будувати нове життя. Відтоді минуло двадцять років, всі помудрішали, а образи страждання і біль розчинилися у тумані часу. Здавалося, шторм стих. А тоді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Кріс поїхав у Ель-Сегундо, обійшов старих знайомих і дізнався всі ці болісні подробиці. Кріс насправді належав до тих людей, що все тримають у собі, відзначає Керін, і ніколи не казав прямо, що його щось турбує, лише зациклювався на тому, що трапилося. Ставав дедалі напруженішим і нервовішим. Схоже, саме так він і відреагував на відкриття, що його зробив у Ель-Сегундо. Ніхто суворіше не судить вчинків батьків, ніж їхні діти. Зазвичай вони вважають, що провина батьків дуже велика і що вони не заслуговують на поблажку. Це твердження особливо справедливе щодо Кріса. Він відрізнявся від ровесників і бачив життя у чорно-білих тонах. Оцінюючи себе та інших, хлопець послуговувався напрочуд суворим кодексом моральних правил. Цікаво, що, на думку Кріса, не всі люди повинні були дотримуватися таких високих стандартів. Один із його кумирів, що ним він так захоплювався два останні роки свого життя, безпробудно пив, не пропускав жодної спідниці і регулярно дубасив своїх дівуль. Хоч Кріс і знав про ці його недоліки, але закривав на них очі. Точнісінько так само хлопець пробачав чи не помічав недоліки своїх літературних кумирів. Джек Лондон закладав за комір, Толстой, попри репутацію поборника цнотливого, цнотливого життя, за молоду не відмовлявся від сексу і зрештою став батьком щонайменше тринадцяти дітей, частину з яких зачав уже в часи, коли у своїх творах суворо засуджував плотський гріх. Митців і друзів, як і багатьох інших людей, Кріс судив за їхніми вчинками, не беручи до уваги подробиць особистого життя, а от до свого батька поблажливим бути не зміг. Щоразу, щоразу, коли Волт МакКендлес проявляв батьківську суворість і робив зауваження самому Крісу, Керін чи їхнім зведеним братам та сестрам, Кріс пригадував давні батькові гріхи й подумки звинувачував його у нещирості і святенництві. Юнак ретельно фіксував усі ці образи. Врешті він так кипів від праведного гніву, що вже не міг його стримувати. Минуло два роки відтоді, як Кріс дізнався про деталі Волтового розлучення. Весь цей час його злість накопичувалася, аж поки гнояк не прорвався, вихлюпнувши болючі емоції на поверхню. Хлопець не міг пробачити батькові помилки його молодості та ще менш охочий був пробачити те, що від нього намагалися усе те приховати. Згодом він сказав Керін, що обман Волта і Біллі перетворив усе його дитинство на вигадку.
Та ні в той час, ані пізніше хлопець так і не зміг відверто поговорити з батьками про те, що його мучило. Натомість вирішив тримати ці неприємні речі в таємниці, а свою лють виявляти опосередковано через понуре мовчання і замкненість. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Крісова образа на батьків поглибшала, до того ж загострилося його відчуття несправедливості цього світу. Біллі пригадує, що саме того року Кріс почав скаржитись на те, що в Еморі навчається сила-силенна мажорів. А він дедалі частіше брався студіювати такі злободенні теми, як расизм, світовий голод і несправедливий розподіл багатств. Та хоч Кріс зневажав гроші споживацтва, його політичні погляди не назвеш ліберальними. Юнак залюбки висміював політику демократичної партії і відкрито захоплювався Рональдом, Рональдом Рейганом. Навіть став одним із співзасновників студентського республіканського клубу в Еморі. Напевно, найкращим поясненням начебто парадоксальної політичної позиції Кріса була б заява Генрі Девіда Торо, висловлена в трактаті про громадянську непокору. Мені до вподоби такий девіз: добра та влада, що найменше владарює. Описати точніше його політичні погляди дуже непросто. Працюючи помічником редактора студентської газети Еморі Вілл, Кріс написав чимало статей. Коли читаєш їх п'ять років по тому, розумієш, який молодий і запальний був МакКендлес. Він висловлював свою думку буквально про все, що відбувається в світі, обґрунтовуючи її доволі своєрідною логікою. Він висміював Джиммі Картера і Джо Байдена, вимагав відставки генпрокурора Едвіна Міза, засуджував правих християнських фанатиків, закликав зберігати пильність через радянську загрозу, лаяв японців за кистовий промисел, китовий промисел і доводив, що Джесі Джексон має право претендувати на пост президента. Редакційна стаття Кріса МакКендлеса, що побачила світ першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, починається запальною фразою в типовому для нього стилі. Сьогодні почався третій місяць тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а ми вже бачимо, що він обіцяє стати одним із найбільш скандальних та політично корумпованих періодів у новітній історії. Кріс Моріс, головний редактор газети, згадуючи МакКендлеса, каже, що хлопець був емоційно напружений. Та емоційна напруга, що постійно наростала, швидко призвела до того, що друзів у Кріса майже не залишилося. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, одразу ж після завершення навчання, Кріс сів у свій Датсон, виріш, вирушив у чергову тривалу подорож світ за очі. За ціле літо ми отримали від нього лише дві листівки, каже Волт. У першій писало: «Їду в Гватемалу». Прочитавши її, я злякався. О Боже, він подався воювати на, бі... на боці повстанців, та його ж там просто до стінки поставлять. А тоді наприкінці літа прийшла ще одна листівка з коротким повідомленням. «Завтра виїжджаю із Фербенкса, побачимося за кілька тижнів». Потім виявилося, що він передумав і поїхав не на південь, а на Аляску.
Виснажлива поїздка запилюженим шосе, що вело на Аляску, стала першою Крісовою мандрівкою на далеку північ. Мандрівка була коротка, він трохи покрутився довкола Фербенкса, а тоді повернувся в Атланту, бо, бо вже починався осінній семестр. Та вже того найпершого разу він без тями закохався у безмежні обшари цього краю, у маревні відблиски льодовиків, у бездонне приполярне небо. Сумнівів не було, він неодмінно сюди повернеться. На останньому курсі навчання в Еморі Кріс жив не в студмістечку, а в орендованій кімнаті. Вів доволі аскетичне життя, спав на матраці, а за меблі йому правили коробки з-під молока. Після занять друзі та однокурсники його майже не бачили. Один із професорів дав йому ключ від бібліотеки, тож Кріс проводив там більшість свого вільного часу. Його товариш зі шкільної лави із команди бігунів Енді Горовіц, котрогось ранку незадовго до випускної церемонії зустрів Кріса в лабіринті бібліотечних стелажів. Горовіц і Кріс вчилися на одному курсі, але не бачилися вже майже два роки. Вони кілька хвилин перекидалися банальними фразами, а тоді МакКендлес сказав, що має готуватися до занять, і усамітнився. Того року Кріс рідко зв'язувався з батьками, а вони не могли йому зателефонувати, бо телефона він не мав. Волта й Біллі дедалі більше турбувала, турбувала глибока емоційна прірва, що виникла між ними і сином. В одному із листів до Кріса Біллі дорікала йому: «Ти зовсім віддалився від усіх, хто любить тебе і переживає за тебе. Хто чи що б не було причиною такої, такої твоєї поведінки, гадаєш, так чинити правильно?» Кріс вирішив, що мати втручається не в свої справи, і в розмові з Керін назвав цього листа дурницями. Що вона мала на увазі, коли писала, хто б там не був причиною? Обурювався він у розмові зі сестрою. Схоже, вона зовсім клепку згубила, закладаюся, вони думають, що я гей. Чого вони так вирішили? От ідіоти. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Волт, Біллі та Керін побачили Кріса на урочистій частині випускного, він видавався їм цілком задоволеним життям. Юнак вийшов на сцену за дипломом, усміхаючись до вух. Сказав, що планує наступну тривалу подорож, та натякнув, що перед від'їздом заїде до Анандейлу перевідати сім'ю. Невдовзі після цього він переказав усі гроші зі свого банківського рахунку на рахунок Оксфордського комітету допомоги голодуючим Оксфам. Закинув речі в машину і зник із життя своїх рідних назавжди. Відтоді Кріс свідомо уникав будь-яких контактів не лише з батьками, а й із сестрою Керін, яку досі начебто дуже любив. Звісно, коли він перестав виходити на зв'язок, ми стривожилися, каже Керін. І мені здається, що батьки, тривожачись, ще й страждали від болю та образи. А мені це не дуже боліло, я знала, що йому добре, бо він робить те, чого хоче. Я розуміла, як йому важливо дослідити межі власної незалежності і самостійності. Кріс знав, що варто йому хоч раз написати чи зателефонувати мені, і мама з батьком одразу ж дізнаються, де він, і полетять забирати його додому. Волт цього й не заперечував. Безсумнівно, каже він, якби ми мали хоч найменше уявлення про те, де шукати нашого хлопчика, я одразу ж рвонув би туди, вистежив би його і привіз додому.
Від моменту зникнення Кріса минали місяці, потім роки, і батьків дедалі більше мучила несвідомість, невідомість. Ідучи додому, Біллі щоразу лишала на вхідних дверях записку для Кріса. Коли ми їхали автомобілем і помічали на дорозі автостопника, схожого на Кріса, каже вона, то одразу ж розвертались і під'їжджали його роздивитися. Це були страшні часи. Найгірше бувало вночі, а надто у холодну пору чи в негоду. В голові одразу тіснились думки. Де ж він зараз? Чи не мерзне, чи не занедужав, чи не самотньо йому? Чи все у нього гаразд? У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, тобто через два роки після від'їзду Кріса з Атланти, Біллі раптом підхопилася посеред ночі на ліжку в своєму будинку у Чесапік-Біч, розбудивши Волта. «Я чула, як Кріс мене кличе», – присягалась вона чоловікові, умиваючись слізьми. «Я не знаю, як оговтатися від цього. Це був не сон, мені не примарилось, я чула його голос. Він благав: «Мамо, допоможи». Та я не могла йому допомогти, бо не знала, де він. А він не сказав більше нічого, окрім «Мамо, допоможи».